Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Щонайменше 9 окупантів загинуло і ще 16 поранено. Такі наслідки вчорашньої ракетної атаки Збройних сил України на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму. Ці дані вже повідомив начальник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Серед поранених у важкому стані генерали. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Тяжко поранений командувач угруповання окупаційних сил на Запорізькому напрямку генерал-полковник Олександр Романчук. Кількість постраждалих окупантів, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. В силах спеціальних операцій водночас повідомили, що також брали участь у атаці на штаб у Севастополі. Спецоперація мала назву «Крабова пастка». Завдяки роботі ССО удар завдали саме тоді, коли керівний склад флоту проводив нараду. Почалося саме словами українською жителі Криму зустрічають і коментують нові ракети в Криму і палаючий штаб Чорноморського флоту РФ в Севастополі. Мабуть, відчувають, яка доля чекає московитів на півострові. Про нове точкове ураження військової інфраструктури ворога, можливу розробку нових «Нептунів» класу повітря-земля, про блекаути у російській Тулі окупантів, які розстрілюють наших окупантів із сонцепьоків, докладніше у матеріалі Олексія Пасака.
Найкращий краєвид для кримського оксамитового сезону. Вересень, сонце у Севастополі, палає уражений ракетами штаб Чорноморського флоту РФ. Але як це усе почалось?
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Лагідна українізація у дії. Поки влучні ракети цілять по керівному складу в окупаційному штабі, севастопольці швидко згадують про важливість знання державної мови. Щоправда, не усі.
Вон, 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 вон. Въебало.
Смотри, вон, ПВО работает.
А, вон, вон там снимай.
Нихуя здесь ракеты летают.
Центральный рынок от нас 500 метров, километр нет.
Центральный рынок почти въеб...
Попри заяви кримських гауляйтерів про димові завіси на Кримському мосту, роботу ППО і нібито збиті безпілотники та інші повітряні цілі, нічого не допомогло. Росіянам доводиться визнавати, українська ракета точково прилетіла по штабу їхнього недофлоту. Спочатку говорили про одного загиблого, потім буцімто про зниклого безвісти окупанта. Але місцевими телеграм-каналами вже ширяться заяви про десятки вбитих та тяжко поранених офіцерів, які перебували у будівлі під час удару. Свідками бавовни стали навіть закордонні пропагандисти. Іранець із британським паспортом, який називає себе Джонні Міллером та постійно підтримує російські наративи на іранському телебаченні.
That is the sound, I think, of
Цей звук, я думаю, що це ППО.
anti-air right above me there.
Ракети ППО зараз наді мною, просто посеред Севастополя. Це химерна ситуація. Над нами зенітні ракети, що вибухають у небі. Севастополь атакують.
Sevastopol is currently under attack.
І від атак окупантам нікуди сховатися, що у Севастополі, що на решті півострова. Не допоможуть і попередні циркові вистави заслуженого оленяра, міністра нападу Шойгу. Той ще 3 місяці тому сумно прогнозував, як ЗСУ битимуть по Криму, і невпевнено обіцяв неминучу відплату ледь не усім країнам НАТО.
Руководство Вооруженных сил Украины планирует нанести удары по территории Российской Федерации, включая Крым, ракетами «Хаймарс» и «Storm Shadow». Применение этих ракет будет означать полноценное втягивание Соединенных Штатов Америки и Великобритании в конфликт и повлечет незамедлительные удары по центрам принятия решений на территории Украины.
Як показав досвід, незамедлительні удари можуть чекати лише загарбників, а ще приємні звуки повітряної тривоги. Вибухи лунали не лише у Севастополі, а й у інших частинах Криму. І поки загадкові дими здіймаються над українським півостровом, окупантам варто згадати старе побажання російського екс-президента-замінника Медведєва.
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Секретар РНБО Олексій Данілов тим часом озвучує дієвішу пораду для ворога. Щоб уберегтися, росіянам краще вже зараз почати затоплювати власний флот. Інакше їхні плавучі бляшанки нарізатимуться за болючим принципом салямі, шматочок за шматочком, високоточними ударами. Про це кажуть і військові експерти.
Зараз ці всі регулярні бавовни, які так дуже нас радують і тішать, там по штабам, по російським аеродромам, це такий підготовчий етап, коли можна буде, ну, до того, щоб потім створити умови, щоб потім починати знищувати ракетами самі ці кораблі з калібрами.
А ще військові експерти зауважили цікаву деталь. Під час попередніх ударів по Криму ЗСУ, вочевидь, використовували Західні крилаті ракети «Storm Shadow» чи «Скальп». На це напряму натякав командувач повітряних сил. Але цього разу від нього була лише вдячність українським пілотам та відверте глузування над російською ППО.
Тролінг, звісно, був зачетний, але там ми, до речі, не побачили чогось іншого. Там натяки в стилі скальпи або штормить, тому це додає насправді повну таку інтригу. І знаєте, якби з однієї сторони так і проситься слово «Нептун». Давайте задамо собі нериторичне питання. Ми собі могли уявити приблизно півроку назад, що у нас буде ну, так як опиратися на повідомлення західних ЗМІ, що у нас може бути модернізований «Нептун» для ударів по наземним цілям і на збільшену дальність. Ну, тому там можуть бути різні варіанти, насправді. Я би не став би розписуватися, що в нас щось з'явилось, але й не став би заперечувати можливість того, що у нас могло щось з'явитися.
Вночі щось з'явилося і на Росії. Ворог уже почав осінній сезон в Україні масованими ракетними ударами, зокрема і по енергетичній інфраструктурі. Але загадковий блекаут чомусь у Тулі. Вночі місцеві почули гучний вибух, після якого тисячі московитів лишилися без світла. Тамтешній МНС переконує, світла немає, бо на підстанції технічні проблеми. А вибух, звісно, це ж перехід літака на надзвукову швидкість. Надзвукову швидкість варто мати окупантам і на лінії фронту. Адже, як відомо, русські своїх не бросають, а добивають. Бійці 47-ї бригади Магура зняли на відео подвійний підрив ворожого танка на російському мінному полі. Цього московитам виявилося замало. І далі їхній десант у траншеях із важкої вогнеметної системи «Солнцепьок» накривають інші загарбники.
Русские своих не бросают.
Олексій Пасак, 5 канал.
Одна людина загинула, 31 постраждала. Окупанти напередодні вдарили по Кременчуку на Полтавщині. За даними голови обласної військової адміністрації, поцілили в об'єкт інфраструктури. Постраждали також навколишні будівлі. Пошукові роботи на місці влучання завершили. Сьогодні в місті має працювати комісія, яка оцінить збитки. В мережі вже оприлюднили відео з моментом влучання російської ракети. Знову запустили шахеди. Вночі росіяни атакували Запоріжжя і Дніпропетровщину дронами. Загалом запустили 15 ударних безпілотників. 14 ліквідували сили оборони. Про це повідомили в повітряних силах.
За три десятки бойових зіткнень відбулося на фронті за добу, звітують в Генеральному штабі. Росіяни не припиняють тиснути на Бахмутському напрямку. Сили оборони відбили атаки відразу біля кількох населених пунктів. Зокрема, біля Андріївки, де противник намагався відновити втрачені позиції. Атакували росіяни також біля Авдіївки і Сєвєрного, Мар'їнки і Красногорівки. Загалом там здійснили 12 невдалих спроб витіснити українських оборонців. На Запорізькому напрямку атаки ворога біля Роботиного та Вербового завершилися для загарбників великими втратами. Сили оборони водночас продовжують відкидати московитів на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Перші дві спроби визволити вишки Бойка у Чорному морі були невдалими. Сильний шторм та невідповідні для операції катери не дали спецпризначенцям пришвартуватися до бурових платформ із першого разу. Більше того, ворог постійно контролював ситуацію у морі з повітря. Гурівцям довелося працювати надто оперативно, і в липні 23-го, після 8 років окупації, Україна врешті повернула так звані вишки Бойка. Синьо-жовтий стяг на платформах повісили бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки «Артан». Невідомими деталями спецоперації ексклюзивно з нашою Мартою Шикулою поділився розвідник, який одним із перших ступив на захоплені платформи.
Просто немає іншого вибору, тобто, як боротися з противником.
Боб – спецпризначенець підрозділу «Артан» Головного управління воєнної розвідки України. Цей підрозділ виконує найскладніші спецоперації. Артанівці визволяли Київщину, вибивали вагнерівців на сході, заходили з боями в окупований Енергодар. У Києві Боб проїздом. Далі до роботи, бо ворог не спить, а закінчувати з москолотою треба якнайшвидше, каже розвідник. На запитання, якою спецоперацією пишається найбільше та хоче розповісти, каже.
Для мене операції на воді, вони були не вперше, але от ця от саме операція, яка у нас відбувалася по поверненню під контроль СПБУ, от вона, напевно, сама ключова така і сама яскрава, тому що море емоцій по одній простій причині. Ти пливеш на дуже велику відстань, там ти не знаєш, чи є там противник, чи його там немає.
Це був червень 2023-го. Спецпризначенцям поставили завдання повернути Україні вишки Бойка. Це бурові платформи у Чорному морі. Росіяни їх захопили ще у 2014-му, коли окупували Крим та перетворили вишки на свої військові об'єкти. До спецоперації бійці готувалися місяць. І йдеться не лише про планування операції. Вивчали ледь не по сантиметру кожну сходинку на платформі, кожен кут і поворот, імовірні місця з мінами. Проводили посилені фізичні тренування.
Ми розглядали декілька варіантів. Перший – це, собственно, захід на катері. Другий варіант – це підхід на катері до самої вишки, скид з неї маленького резинового човна, захід на цьому човні. Ми також відпрацьовували маневри по поводженню людини за бортом, тобто по евакуації, людини з-за борту. Тому що саме головне – це от людині в відкритому морі потім не запанікувати. Тому що якщо вона запанікує, то в тебе вже шансів на виживання немає. Ми дуже детально вивчали саму схему платформи для того, щоб ми, коли зайшли на неї, щоб ми почували себе там як вдома. Тобто у нас була у кожного бійця розпечатка з трюмами.
На одну із платформ Тавриду бійці Артану потрапили з третьої спроби. То погода і шторм у морі не давали працювати, то плавзасоби не підходили для цієї місії. Врешті підібрали невеликий, але швидкісний, гумовий і малопомітний ворогу катер і пробралися до платформи.
Море штормило, коли ми заходили, через це були дуже великі трудності в швартуванні. Тобто ми швартувалися, певно, хвилин 10.
На платформу зайшли шестеро бійців без рацій, телефонів, лише з прикріпленими до кожного GPS-маячками та купою спеціального обладнання.
Бойовий медик, який з нами заходив, він, собственно, і проводив демонтажні роботи, він дуже досвідчений альпініст. Він перед задачею на навчаннях ламає палець на нозі. І потім він каже, та ні, все нормально, каже, після задачі я поїду лікуватися. І він от на дві задачі, тобто оці от виходив з поламаним пальцем. На вишці працювали ми з альпіністичним спорядженням, саме демонтували оці радіолокаційні станції, спустили їх за допомогою... Є такий спосіб в альпінізмі, він називається ферма. Це ми спустили ці РЛСки, але от нам дуже там погоду підпортила ворожа Су-24М. Вона пролітала прямо над платформою, пішла в сторону Зміїного, нанесла бомбовий удар по Зміїному і розвернулася на зворотньому шляху.
Гурівці були певні, російський бомбардувальник помітив, що на платформі хтось перебуває, адже бійці працювали болгаркою, іскри якої дуже добре видно звідусіль. Щоб не наражати хлопців на небезпеку, Боб вирішив згорнути операцію. Крім того, на вулиці вже було темно.
Ми себе некомфортно почували через проліт отої Су-24М. Вона пролетіла, виходить, під час того, як ми виконували як саме демонтажні роботи. У нас наш інженер якраз в цей момент на самій верхівці, поки ми з бойовим медиком спускали першу РЛС-ку, у нас наш інженер якраз пиляв другу в цей момент. В цей момент це вже була темна пора доби.
І ми просто бачимо, як пролітає сушка, а я розумію, що там просто іскри луплять, ну, таким нормальним потоком, що його, ну, неможливо не побачити. Ну і я прийняв рішення тоді доспускати швиденько ту РЛС-ку, яку ми вже спускали, і зніматися звідти. Ну, хлопці, вони вперті. Типу, інженер, він продовжував пиляти. Каже, допиляємо, потім підемо. Евакуаційних якби засобів, коли виходила група, у нас не було. Тобто ти, в принципі, підписуєшся на те, що це може бути білет в один кінець.
Але перед тим, як повернутися, бійці вивісили на платформі Таврида український прапор із шевроном ГУРМО.
Пане президент, спеціальний підрозділ Головного управління розвідки «Артан» поставлене вами завдання виконав. Платформа Таврида знаходиться повністю під нашим контролем. Ми будемо працювати далі, доки не винищимо всю цю неволоч з нашої землі.
Через 5 днів спецпризначенці провели дорозвідку та повернулися на цю платформу знову завершити почате.
Ми вже більше брали з собою тяжкого озброєння, тому що, ну, ми очікували, цього не сталося, але ми очікували, що москалі можуть підійти на катерах.
Основні цілі бійців – демонтувати усі розвідувальні засоби ворога та забрати радіолокаційні станції, які відстежували всі події в Чорному морі.
Якщо полізти в саму цю РЛС-ку, то з неї можна черпати деяку інформацію, корисну для нас.
Попри несприятливі штормові умови та нереальну небезпеку, спецпризначенці досягли цілі.
Вони дійсно на той момент панували в повітрі. В них постійно моніториться надводна і повітряна обстановка. В них постійно в повітрі висять борти, котрі готові за командою здійснювати вогневе враження наших там плавзасобів чи наших безпілотних літальних апаратів.
Розвідники не просто повернули Україні окуповані 9 років тому газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму, а й добряче нашкодили росіянам, ліквідували важливий для них логістичний центр.
Також ці вишки, вони є ключовими для нас по одній простій причині. Це, знову ж таки, це логістичні центри були російські, на яких зберігалися боєприпаси, на яких були технічні засоби розвідки їхні, і тобто, собственно, на яких вони проводили дозаправку, доукомплектовували свій боєкомплект, і вони, в принципі, з цих вишок вони продовжували рейдові дії на Зміїний той самий. І від Зміїного вони, тобто вони вже також планували, я вважаю, з дозаправками, з З дозаряджанням свого БК вони планували рейди і на територію України.
Окрім РЛСок, під час операції спецпризначенці захопили інші цінні трофеї – некеровані авіаційні ракети і гідрокостюми.
Під час заходу в машинному відділі було виявлено нари, це некеровані авіаційні ракети.
Платформи бійці ГУР повертали поступово, одна за одною, що 2-3 дні. Україна, Таврида, Сиваш та Петро Годованець під українським контролем. По наших працювали ворожі літаки, але це не зупиняло розвідників повертати своє.
І виходячи з цього, ми зрозуміли, що противник використовував цю вишку як
Мета цієї операції була показати нашу активність в Чорному морі, те, щоб вони себе не так розслаблено і вальяжно чувствували в наших територіальних водах. Хлопців було море емоцій, тобто взагалі вони всі намагаються якось холоднокровно до всього відноситися, але просто сама суть, що ти пливеш за 110 кілометрів, робиш там роботу, пливеш в невідомість, так можна сказати, потім проводиш там успішну роботу і повертаєшся, то, звісно, всі хлопці були задоволені.
Спецпризначенець каже, у Чорному морі роботи ще багато, але хочеться повернутися сюди на відпочинок в український Крим.
Коли закінчиться війна, я обов'язково туди ще повернуся і на відпочинок. Я собі візьму місяць відпочинку і проведу його в Криму.
Марта Шикула, Олексій Тищенко, 5 канал.
І від самого ранку нова бавовна у Криму. Очевидці поширюють світлини зі стовпом диму в районі Інкермана. Пишуть про приліт на тому місці, де розташована головна нафтобаза Чорноморського флоту РФ. Про звуки вибухів, від якого затрусилися шибки, повідомляють і мешканці Севастополя. У місті нині лунає повітряна тривога. США таки нададуть Україні ATACMS, але невелику партію. Про це повідомляє NBC News із посиланням на американських високопосадовців та представників Конгресу. Начебто президент Джо Байден пообіцяв це президенту Володимиру Зеленському.
U.S. Army, and its DoD designation MGM-140.
Проте досі невідомо, про який тип і кількість ракет йдеться і коли їх отримає Київ.
These weapons complement the U.S. Army's reactive ACMS.
Співрозмовники телеканалу також не знають, коли Сполучені Штати публічно оголосять рішення про передачу ракет.
The original MGM-140A ATACMS model used INS for guidance, while later models also used GPS to improve their active of the U.S.
Офіційний Вашингтон поки що цю інформацію не коментує.
Army.
Овації та ейфорія. Володимир Зеленський виступив перед парламентом Канади в межах турне Північною Америкою. До Канади український президент завітав відразу після зустрічі у Вашингтоні. Перед парламентарями Зеленський говорив про необхідність подальшої підтримки України у боротьбі з російським агресором. Відзначив і роль Канади, яка підтримує Україну від початку повномасштабного вторгнення. Крім виступу, Зеленський провів і перемови з канадськими посадовцями. Результати візиту позитивні. Новий пакет оборонної допомоги, технологічні проєкти та торгові угоди.
Транш безпекової підтримки Україні анонсував прем'єр-міністр країни Джастін Трюдо. Його вартість 483 мільйони доларів. Пакет розрахований на 3 роки. До нього увійдуть 5 десятків бронемашин. Долучиться Канада і до навчання українських пілотів на американських винищувачах F-16. За результатами візиту лідери підписали і низку торгових домовленостей, зокрема, розширили угоду про вільну торгівлю. Підписали меморандум і у технічній сфері щодо будівництва гідроелектростанцій в Україні, насамперед Каховської ГАЕС та Канівської ГАЕС.
Україна та Канада схожі. Ми стоїмо і боремося за життя. У цій війні переможе Україна, а не геноцид. Переможе народ, а не Кремль. Переможе свобода, переможе справедливість. Ви це знаєте напевно про нас, бо ви точно знаєте про себе, що й ви ніколи не скоритесь злу. Те, що російські окупанти роблять в Україні, це геноцид. Ми хочемо перемогти, тому ми закликаємо світ підтримати нас. Мова йде не просто про звичайний конфлікт, радше про порятунок життя мільйонів людей, захист від фізичного знищення звичайних жінок і чоловіків, дітей, наших родин, цілих громад, цілих міст. Це не повинно залишатися безкарним.
Історія судитиме нас за тим, як ми захищаємо демократичні цінності, і Україна знаходиться на вістрі списа у цьому великому виклику 21 століття. Ось чому Канада і канадці підтримують Україну, і чому ми так однозначно виступаємо проти Росії. Сьогодні ми беремо на себе довгострокове багаторічне зобов'язання, яке передбачає передбачувану стабільну підтримку України. Воно включатиме 650 мільйонів доларів протягом 3 років на 50 броньованих машин, в тому числі медичні евакуаційні машини, які будуть побудовані канадськими робітниками в Лондоні, Онтаріо. Ми також надішлемо тренажери F-16 для навчання пілотів і технічного обслуговування, щоб українці могли максимально ефективно використовувати подаровані винищувачі.
Велика чи маленька? Дедалі частіше в мережі виникають дискусії, з якої літери писати слово «Росія» та інші назви, пов'язані з цією країною. Нині Національна комісія зі стандартів державної мови ніби дала відповідь і розставила всі крапки над «і». То в яких випадках маленька, а в яких велика, розповість Софія Норенко.
Національна комісія зі стандартів державної мови ухвалила рішення, що відтепер назви, пов'язані з державою-терористкою, пишуться з маленької літери, однак виключно в неофіційних текстах. Розпочалося все з допису віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук.
Читаю про дискусію щодо правильного написання назви держави ворога. Насправді українці давно пишуть цю назву з маленької букви. Напевно, дискусії, власне, і немає.
Але є в нас така установа, як Національна комісія зі стандартів державної мови. Саме вона мала достатньо часу на те, щоб давно зробити свою пряму роботу, офіційно запропонувати відповідні зміни до правопису назви держави-ворога та її ватажків.
Комісія рішення ухвалила. Українці таку ідею радо підтримують.
Росія країна-терорист, і я її не поважаю, тому я маю право писати її з маленької букви.
Все правильно, <laughs> немає нічого проти. Мені здається, коли ти пишеш там назву країни, ім'я людини з великої літери, це типу як прояв якоїсь поваги. Ну от до країни-терористки немає ніякої поваги.
Водночас директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко зауважує, нічого нового в цьому немає.
Всі ці питання давним-давно розв'язані в українському мовознавстві і закріплені в українському правописі. Коли треба, ми всі знаємо за правило, тут маємо писати з великої букви, бо це власне ім'я людини, бо це назва держави. А ми пишемо з маленької, тому що ми хочемо показати їхню невелич. Та там пів Росії зараз треба писати з малої літери, тому що вони є злочинцями проти нашого народу.
Тобто в публіцистичних художніх текстах це і так робили. Ба більше, комісія зі стандартів державної мови радилася з Інститутом української мови. І ті сказали, що в неофіційних текстах це допустимо. А ось історик Олександр Алфьоров зауважує, Росія перша почала принижувати Україну через назву.
Цю гру почала грати Російська Федерація, коли почала говорити на Україні. Нагадаю, що саме в 90-х роках вони прийшли на <clears throat> нормоване вживання в Україні. Проте з 13-го року вони починають серед політиків, серед духовенства вживати термін «на Україні».
Та якщо в неофіційних текстах усе зрозуміло, дискусії навколо документів тривають. Наприкінці серпня Міністерство освіти і науки видало наказ, де йдеться про те, що в документі назву РФ потрібно змінити відповідно до норм українського правопису, тобто писати з великої літери. Тоді розгорівся скандал. Як це так? Міністр Лісовий відповів.
Правопис РФ із великої літери – помилка, але вимога нормопроєктування. Без такого виправлення Мін'юст не зареєстрував би нашого наказу, що визначає особливості навчання українських школярів, які нині перебувають за кордоном.
На думку Павла Гриценка, змінювати правопис для офіційних документів не варто.
У нас є свої документи, у нас є свій правопис, тобто правописна конституція, свій кодекс.
І ми, відповідно до цього кодексу, шануючи себе, так себе і ведемо.
Коли Росія буде підписувати капітуляцію, то звісно, що в цій капітуляції, в цьому документі назва Російська Федерація буде з великої літери писатися. І очевидно, що ми маємо бути готові, що для міжнародної спільноти такі ігри в применшування назви через писання з малої літери, вони не відповідають якимось дипломатичним реаліям насправді.
Олександр Алфьоров додає, можна принизити Росію в інший спосіб.
Ми називаємо країну Deutschland, називаємо Німеччиною. Відповідно, ми можемо до своєї традиції називати Росію Московією, а в міжнародних документах, скажімо, англійською мовою назвати так, як вона записана в англійській мові. Так, українською ми можемо називати Московія, писати з великої літери і тим демонструвати насправді всю от логіку їхніх історичних процесів і всю логіку. Це Московщина.
Та чи втілять таку ідею в життя, прогнозувати складно. Софія Норенко, Олексій Тищенко, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.